Добрий день! Вітаю вас на каналі три плюс три. З вами Царенко Злата. І сьогодні ми поговоримо про День української писемності та мови, тому не перемикайтесь. Ну, враховуючи те, що ви не зможете фактично цього зробити, тому що це не справжній канал. Якщо ви думаєте, що це комерційний хід, то це не так. Даю слово нашим дослідникам.
Що ж, розпочнемо з того, що це взагалі за день мови. День української писемності та мови – це свято розвитку державної мови, яке щороку відзначається в Україні двадцять сьомого жовтня, ще шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Але хто взагалі цей Нестор? Нестор Літописець – це київський літописець та письменник-аерограф з тисяча сімдесят третього Чернець Києво-Печерського монастиря, автор «Житій святих князів Бориса і Гліба і Феодосія Печерського». Вважається упорядником повісті минулих літ. Наш кореспондент поцікавився літописця щодо того, як проходить написання повісті, і ось його відповідь.
Несторе, нам хотілось би поцікавитись, як проходить написання вашої повісті?
Ну, працюю вже десь двадцять років, майже закінчив.
Отож, що це за свято, ми з'ясували, і хто такий Нестор Літописець також. А як щодо того, як власне відзначається цей день? По-перше, відбувається покладання квітів до пам'ятника Нестора Літописця. Наш кореспондент був на місці подій. Передаю естафету наступному досліднику.
По-друге, відбувається написання радіодиктанту національної єдності. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це традиційна щорічна загальнонаціональна акція єднання, присвячена українській мові. Організатор – Українське радіо. Уперше радіодиктант пройшов у двохтисячному році. Акцію називали наймасовішим флешмобом осені в Україні. До речі, цього року, двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. По-третє, вшанування пам'яті популяризаторам української мови. Згадуємо деяких з них. Борис Антоненко Давидович. Це український письменник, літературний перекладач, член літературної організації «Ланка Марс», дослідник проблем розвитку і культури української мови. Збірки статей «Про що і як» та в літературі і коло літератури. Написав такі твори, як «Синє волошко», «Землею українською» і «Як ми говоримо» тощо. Ніна Клименко – це українська мовознавиця, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор філологічних наук, професор, новогрецько-український словник і граматичний словник української літературної мови, словозміна, автор монографії «Як народжують слово», словотвір сучасної літературно-української мови тощо. По-четверте, заохочення видавництва, які випускали літературу українською мовою, наприклад, такі як видавництво Старого Лева, видавництво А-Ба-Ба-Га-Ла-Мага, видавництво Артюс, видавництво Анетти Антоненко.
По-п'яте, проводження міжнародного конкурсу знавців української мови от імені Петра Яцика. Цей конкурс проходить у чотирьох етапах: шкільний, районний, обласний та загальноукраїнський. Переможці, крім цінних подарунків, отримують ще грошову винагороду. До речі, цього року перший етап відбудеться двадцять восьмого жовтня. Візьмете участь? Даю слово Софії.
Тоді хто такий Яцик? Петро Яцик – це канадський підприємець українського походження, меценат і філантроп, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства на Заході та Україні. Серед найголовніших проєктів, профінансованих Петром, Український науковий інститут Гарвардського університету, Енциклопедія українознавства, Канадський інститут українських студій і, власне, міжнародний конкурс української мови. Даю слово нашому кореспонденту.
Петро Дмитровичу, як вам той факт, що на вашу честь названо конкурс?
Ох, я вважаю це чарівним.
Звичайно, коли хтось називає твоїм іменем і прізвищем вулиці, конкурси тощо, це безумовно збільшує шанс на те, що хтось поцікавиться, хто ти такий або така, і виявить для себе ще одного неймовірного українця або ще одну неймовірну українку.
Отже, День української писемності та мови – це свято розвитку державної мови, яке має на меті об'єднати носіїв української не тільки в Україні, а й у всіх куточках світу. Це день, в якому ми згадуємо Нестора Літописця. День, завдяки якому ми маємо змогу брати участь у конкурсах і писати радіодиктант. Бажано, звичайно, щоб вас не змушували це робити вчителі. День, в яких ми згадуємо крутих популяризаторів української писемності та мови. Це день, коли ми згадуємо, наскільки у нас культові видавництва книжок, які знайомі нам ще з дитинства. Книжки, які перекладені не однією не іноземною мовою. Це саме той день, нагадування, за що ми все-таки боремося до останнього подиху з Росією. Бо все-таки, якщо б ми здалися, чи могли б ми відсвяткувати цей день належним чином?